Вітаю, друзі! Сьогодні 2 вересня 2025 року, а вчора закінчився саміт Шанхайської організації співробітництва у Тяньцзіні на півночі Китайської Народної Республіки. І сьогодні відбулася ще одна зустріч між президентом Російської Федерації Путіним та головою КНР Сі Цзіньпіном. Хочу вам відзначити, що на цій зустрічі сталося те, на що я не сподівався, тому що я вважав, що зустріч ця закінчиться нічим, жодних конкретних документів, ну, важливих підписано не було, не буде, але я помилився. На цій зустрічі, треба констатувати, стався серйозний прорив. В загальному було підписано більш ніж 20 різних документів. Детально цей перелік документів ми поки що не знаємо, але такі загальні важливі речі вже нам відомі. Перш за все, Сі Цзінь-пін погодився на прокладання Сіли Сибірі-2 через Монгольську Народну Республіку обсягом постачання до 50 мільярдів кубічних метрів газу на рік. Як повідомив голова «Газпрому» Олексій Міллер, підписано відповідний юридично зобов'язуючий меморандум про це, що буде будуватися ця Сила Сибірі-2. Тут потрібно проаналізувати, чому все-таки Сі Цзіньпін змінив свою думку, тому що він послідовно відмовлявся від підписання відповідних документів з боку КНР. Я думаю, що причиною є санкційна політика Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Ця санкційна політика показала, що перевезення скрапленого газу з допомогою кораблів, газовозів, вона є досить ризикованою, тому що у разі накладення санкцій Сполученими Штатами чи Європейським Союзом, тим же ж, може бути перерване це постачання. Тобто воно є ненадійним в той час, коли постачання газу з допомогою трубопроводу, воно є більш надійним і не підпадає під санкційний тиск третіх країн. До Китайської Народної Республіки, нагадаю, ідуть кілька газогонів з євразійської частини континенту. По-перше, це газогін з Казахстану, Сила Сибири-1, і от зараз буде Сила Сибірі-2. Можливо, ще якісь газогони з Туркменістану там ідуть. Тобто, з одного боку, виходить, що Китайська Народна Республіка взяла курс на диверсифікацію газопостачання, щоб не залежати від одного постачальника. З іншого боку, вона погодилася на будівництво Сіли Сибірі-2. Крім того, вони домовилися Збільшити постачання по діючому газопроводу «Сила Сибірі-1» на 12 мільярдів кубічних метрів на рік з 38 до 44. І я так розумію, що планується прокласти ще одну гілку газогону «Сила Сибірі-1», щоб збільшити потужність цього газогону з 48 до 56 мільярдів кубічних метрів на рік. Тобто ми змушені констатувати, що енергетичне співробітництво між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією ввійшло в нову якісну фазу. Швидше за все, будівництво газогону і чи його розширенням потужності займатиметься Російська Федерація за власні кошти. Крім того, швидше за все, вона запропонувала дуже суттєві знижки Китайській Народній Республіці. Звісно, що ці обсяги і ці ціни не компенсують привабливого європейського ринку, який Російська Федерація втратила внаслідок вторгнення в Україну у 2022 році. Однак, поза сумнівом, вони, скажімо так, відкривають нову сторінку, що «Газпром», можливо, протягне трохи довше, ніж це планувалося. Крім того, Російська Федерація і Китайська Народна Республіка домовилися про те, що Китайська Народна Республіка вводить безвізовий режим для громадян Російської Федерації з 15 вересня за звичайними закордонними паспортами на 30 днів. І ще, звичайно, що там звучало дуже багато заяв про те, що це стратегічне партнерство, що це партнерство виходить на новий рівень. Я би, скажімо так, повз вуха пропускав взагалі всі ці помпезні заяви, тому що вони беззмістовні і насправді не відповідають дійсності. Поза сумнівом, Російська Федерація є сировинним придатком до Китайської Народної Республіки, але ми можемо констатувати, що в умовах поляризації світу Китайська Народна Республіка вирішила поглибити енергетичну співпрацю з Російською Федерацією, і можемо констатувати, що це є значний політичний успіх Путіна, який він може продати своїм виборцям як такий. Будемо далі спостерігати за візитом Путіна у Китайську Народну Республіку, тому що він триватиме ще і завтра, тому що завтра буде парад, військовий парад, який теж обіцяє бути грандіозним, на якому Китайська Народна Республіка продемонструє своє нове озброєння. Хоча в загальному саміт ШОС, як я і Передбачав, він, ну, скажімо так, не засвідчив якісь серйозні результати. Тому що ця організація, вона складається з країн, які мають фундаментальні суперечності одна із одною. Тому, звісно, що про щось домовитися кардинальне, радикальне і стратегічне ці країни не можуть. А от двосторонні домовленості, про які я сьогодні розповів, було досягнуто.